Йдеш на українську мову, якщо ти будеш навіть фільми дивитися російські. І я хочу повернутися до наших каналів. Куди звернутися? Чому ви дозволяєте відповідати на інтерв'ю людям москвоязом? Чому? Чому є дозвол на те, що зросі- зросійщувати далі наших людей? Тобто я вмикаю новини, я не хочу, щоб мене катували російським язиком, але я маю слухати, що вам відповідають на язики. Ну, ми протестуємо проти цього. Ми проти. Ми звертаємося, припиніть це. Це ж так легко. Просто вимоги. Перед тим, як брати інтерв'ю, ви кажете, е, ви відповідаєте українською мовою. Мовою держави, в якій ви знаходитесь. Все, все просто. Ну, а, а чому, ви, ви що думаєте, є люди, котрі реально розуміють російську? У нас купа вже дітей, котрі не розуміють, слава Богу. Але ні, виходить, що нас заставляють розуміти і вчити язик. Як ми від цього можемо відмитися? <laughs> Ну от як?
Так, тут питання ще от виховання.